Шестирічну переселенку з Донецька Вікторію днями прооперують у столичному Охматдиті. Дівчинка з багатодітної родини. У неї паралітична косоокість, через яку дитина зазнала чимало знущань. Столичні лікарі обіцяють, після операції вона не відрізнятиметься від решти дітей. Про те, як Віка почувається напередодні операції, розкажуть кореспонденти «Событий».
Олена забирає доньку із спеціалізованого дитячого садка. У шестирічної дівчинки косоокість від народження. 2 роки тому, коли Олена всиновила Віку з Толіком, дитина майже не бачила.
То, что мы отследили по карточке, у нее с 6 дней вот такая вот проблема была. У нее там писали все время везде просто сходящееся косоглазие обоих глаз.
Першу операцію дитині зробили в Донецьку. Зір значно покращився. Втім, потрібне ще одне хірургічне втручання, цього разу у Києві. Кошти надав гуманітарний штаб Ріната Ахметова, який допомагає родині переселенців від початку їхньої евакуації з Донецька.
Альона написала дуже зворушливого листа на ім'я Ріната Ахметова з проханням допомогти. І Рінат Ахметов дав завдання максимально закрити питання сім'ї. Ми просто не могли обійти цю сім'ю стороною і зараз докладаємо максимальних зусиль, щоб допомогти цій сім'ї у проведенні операції.
В Олени троє дітей, двоє названі. Протягом року їм доводилося переїжджати, змінювати садочки.
К сожалению, дети очень жестокие. Мы ходили в другие, ну, в обычные садики, ее очень обижали. И это тяжело было проходить, потому что, ну, трудно объяснить ребенку, что как надо реагировать на вот эти вот все всплески, эмоции, оскорбления. Вот. И для меня это была ну, первостепенная эта задача все-таки сделать операцию.
Взяти братика чи сестричку Олену вмовила молодша донька Дарина.
Я хотела или братика, или сестру. Я просила маму, мне скучно было. Мама до вечера была на работе, бабушка была в школе, а дедушка, он смотрит новости. Ни с кем не поиграться в прятки.
Смотрели вот по этому сайту «Сиротству нет», смотрели деток и так вот думали, или братика, или сестричку, ну вот как бы. Ну, получилось, пришли в отдел опеки и позвонили, сказали, что вот есть и брат, и сестра, и очень плачут, у них мама умерла.
Діти були в жахливому стані, згадує Олена. Покинуті, голодні та брудні. П'яний батько знущався з чотирирічної дівчинки.
Срочного вмешательства требовали зубки.
Мам, не надо было говорить.
Зубки были в очень плохом состоянии. Но сейчас уже все хорошо, правда же, Вика?
Малеча майже не пам'ятає страхіть дитинства. Зараз це родина, у якої є свої мрії – повернутися додому в Донецьк та знайти тата. Про це вони щодня просять Бога.
Господи, чтобы у нас был папа, мужем, отцом. Господи, во имя Иисуса Христа. Аминь.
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 Тетяна Блінова, Володимир Конопля, «События», канал «Україна».